Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати літературне читання і почнемо зі сторінки 37. Ми вивчаємо розділ народної творчості, розділ, в якому ми вивчаємо фольклорні твори. І сьогодні ми з вами будемо читати байки і притчі. Давайте згадаємо, що таке байка. Це невеликий твір повчального змісту, в якому обов'язково в кінці має бути, або на початку має бути моральне повчання, висновок. Ми з вами в минулому році читали байки Леоніда Глібова «Коник-стрибунець», якщо ви згадаєте, ми навіть її вчили на пам'ять. Також ми вивчали байки дуже відомого байкаря Крилова. Ми читали різні байки його, і «Слон і моська», і «Квартет», і ще багато різних байок. В байках дуже важливо, щоб було повчання, висновок. Зазвичай в байках герої тварини, які наділені людськими рисами, і вони висміюються погані і підносяться гарні риси характеру. Так, в байці Леоніда Глібова «Коник-стрибунець», якщо ви згадаєте, висміюється безтурботність коника, який нічого не робив влітку, лише стрибав, співав і для зими нічого не підготував. Коник-стрибунець – це авторська байка, а є також народні байки, які створив народ. І ось одна з них «Жаба боязкіша від зайця» на сторінці 37. Подивіться, одразу ми побачимо в лівому куточку, там де пташка на ключику, мораль написано. Тобто в байці обов'язково ми повинні побачити певний повчальний зміст, повчальний мораль. Зараз читаємо зі мною. Вийшов заєць з нори й подався добувати собі корму. Пробіг з гони місця, дивиться, біжить до його вовк. Заєць пустився тікати без оглядки. Зупинився, озирнувся кругом, нема нікого. Заєць тоді почав щипати травку.
Не довелося біднязі 10 раз щипнути трави, дивиться, підкрадається до його лисиця. Заєць знов пустився тікати без оглядки. Біг, біг, поки скрився з очей од лисиці. Зупинився, сів в бур'яни, прищулив вуха й лежить, важко дихає. Не встиг ще гаразд опам'ятатися, чує, в бур'яні щось же зашелестіло. Заєць знов кинувся тікати, вибіг на чисту поляну, озирнувся кругом, нема нікого. Він тоді з жалю й досади почав плакати і причитувати. Навіщо я такий нещасний вродився? Всі мене ображають, всіх я боюся, от всіх тікаю, не маю покою і на одну хвилину. Хоч би одна яка-небудь звірина боялася мене, і то б не так було досадно. Піду я до річки та утоплюся. Як так жити? Так краще душу свою загубить. Побіг заєць до річки топитися. Добіг до берега, а там сиділа жаба, злякалась зайця, бульк у воду. Заєць зупинився. Стій! Є на світі такі, котрі мене бояться, і то живуть. А чого ж мені не жить? Повернувся заєць додому. Які риси характеру висміюються в цій байці? Звісно, боязкість зайця та така боязкість, що навіть жити не хотілося. А давайте з вами знайдемо, де ж тут мораль і де головна думка, в яких строчках. Зазвичай в байках або на початку головна думка, або в самому кінці. Ну, тут в самому кінці. Якщо ми подивимось те, що каже заєць. Ей, стій, є на світі такі, котрі мене бояться і то живуть, а чого ж мені не жити? Тобто заєць робить висновок з того, що якщо є такі, що іще більше бояться і навіть живуть, і не думають помирати, то чому йому, зайцю, не жити і не радіти тому життю, яке в нього є? На наступній сторінці ми будемо читати з вами притчу. Притча відрізняється від байки тим, що зазвичай у притчі не все розказано. Треба домислити, додумати, який сенс глибинний хотів закласти автор чи народ в цьому випадку. В притчі не підводиться підсумок зазвичай, а треба самому зрозуміти це. Притча називається «Без труда нема плода».
Якось один чоловік почастував вовка хлібом. Ну й смачний, похвалив вовк. А далі питає, а де ти його взяв? Та де взяв? Землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто і аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та стільки ж коло нього походити треба. Твоя правда, сказав чоловік. Клопоту багато, але без труда нема плода. В цій притчі використане прислів'я, так, без труда нема плода. І це є головна думка цього твору. Заголовком послужило саме це прислів'я, яке використав чоловік у відповідь для вовка. На цій же сторінці в рамочці написано: справжнім скарбом українського народу, його душею є народна пісня. У них оспівують найважливіше для кожної людини – чесну працю, почуття любові, звитяги, героїчні вчинки, народні звичаї, обряди. Прочитайте уголос давню українську народну пісню. Дотримуйся наспівної інтонації, намагайся передати почуття, настрій твору. Українська народна пісня називається «Стоїть явір над водою». І потім, після того, як ми прочитаємо її, ми послухаємо її, як вона взагалі співається у виконанні чоловічої хорової капели України імені Ревуцького. Стоїть явір над водою, в воду похилився, на козака пригодонька козак зажурився. Не хилися, явороньку, ще ж ти зелененький, не журися, козаченьку, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє, не рад козак журитися, та серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький, оріхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там загинув, свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті. Ось така народна пісня, сумна. Переважно такі сумні пісні і складав український народ, бо доля його не легка. І зараз ми послухаємо саме цю пісню.
На сторінці 41 ми ще розглянемо такий жанр літературної творчості, як легенди. Прочитаємо визначення. Народні легенди – це невеликі за обсягом твори розповіді. У них відбилися народні уявлення про виникнення рослин, звірів, птахів, походження імен людей, назв річок, озер, окремих місцевостей, про події минулого і видатних історичних діячів. Легенди – це такі твори, які складають люди для того, щоб зобразити те, що вони уявляють, як створений світ, що звідки пішло, про певних видатних людей вони складають легенди. І у нас тут представлена легенда «Хліб і золото». Ви її самостійно прочитаєте і ви подумаєте, яка головна думка цієї легенди. І поясніть значення слів «Хліб усьому голова». Як це ви розумієте?